Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз ми вибралися на риболовлю половити окуня. Вибралися ми зранку, тому що посеред дня в затінку плюс сорок, е, спека неймовірна, риба не клює, тому спіймати її проблематично. Зараз спробуємо це зробити зраночку. Ми вже знаходимося на водоймі. Зараз швиденько розкладаємо спінінг та починаємо ловити. Тому всім гарного перегляду, підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали. Так, спіймав тільки окуня, поки що кльов так собі, пробігся по декількох місцях, був тільки один окунь. Але видно, що зраночку він хоча б активний, тому що вдень е, взагалі ніякий, дуже велика спека, і через це кльов дуже сильно погіршився. Невеличкий, взагалі маленький.
Ну це прям дріб'язок. Зараз п'ята ранку, а вже плюс двадцять два градуси. Тому посеред дня буде взагалі пекло, тому потрібно виходити зараз на риболовлю вранці. Ввечері також дуже велика спека, рибалити не вдається. Виходив ввечері, риба також взагалі не активна. Так, зараз змінюємо приманку. Перша приманка, на яку сьогодні ми ловили, це був Sexy Impact в ультрафіолеті, потім змінив на Джавастіка. Нічого поки що, ніяких клювань не відбулося. Зараз хочу поставити віброхвоста на номінал. Подивимось, можливо, зацікавить окуня активна приманка. Так, було тільки що клювання. Клювання було в товщі.
Є. Ось так на активну приманку у нас покусився окунь. Відпускаємо його та продовжуємо риболовлю. Ось так спрацьовує зараз активна приманка у вигляді наноміну один і шість. Було клювання відразу на нього, і зараз вже було спіймано окуня. Ну, продовжуємо тоді ловити на таку приманочку. Видно, що окунь активний в товщі, тому, мабуть, підривчики потрібно робити більше, і буде вам щастя.
Так, переходимо на іншу точку. Ух ти. Така клювака була. Ух ти, спав. Ну, хороша клювака була, дуже клювака була хороша. Така прям з ударом. Ну, нічого. Так, дуже сильно вдарив. Непогано. Це, мабуть, був найбільший ще зараз. Він вдогонку б'є. Тільки що бив вдогонку. Хм. Прикольно. Є. Ну, це невеличкий. Хм. Ось так працює на номіну. Непогано так працює. Зараз його відпускаємо. Мабуть, на номіну зараз буде в тему ще один клювання. О, це покраще. А ні, такий самий. Скоріше за все, малька ганяє окунь. І через це є клювання на саме таку невеличку, на такого невеличкого віброхвоста. Покльовуються ось такі спортивні окуня. Ну, доволі таки непогано. Непогано.
Треба приманку доводити до кінця. Я цього не роблю, а це, мабуть, моя помилка. Окунь супроводжує приманку до самого берега і під берегом випригує. Тому треба доводити до кінця приманку. Що ж, поки що результат такий: спіймали шість окунів. Були покльовки на наноміну. Найкраще вона сьогодні спрацювала. Зараз змінюємо місце, приманочку, тому що також перестало клювати. І продовжуємо ловити. Ось так. Зараз ми переходимо на протилежну сторону і будемо ловити тут. Подивимося, що проклюнеться на цій стороні. Хм. Спав окунь. Хм. Є клювання, але не бере. Історія з кльовом у нас повторюється. Годину <laughs> кльов був, і після того не клює.
Ось така швиденька ранкова риболовля в нас вийшла сьогодні. Спіймали небагато окунців. Тому всім дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей.